Виконуємо номер триста чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Перетвори десяткові дроби у звичайні та обчисли. Завдання перше. Різниця чисел п'ять цілих шістнадцять двадцять п'ятих, дві цілих чотирнадцять сотих і одна ціла чотири п'ятнадцятих. Завдання друге. Сума чисел сім цілих вісім п'ятнадцятих, дві цілих одна третя та одна ціла шість десятих. Приступаємо до виконання. В умові стоїть завдання перетвори десяткові дроби у звичайні та обчисли. Запишемо десятковий дріб дві цілих чотирнадцять сотих у вигляді звичайного дробу. п'ять цілих шістнадцять двадцять п'ятих переписали. дві цілих чотирнадцять сотих. І одна ціла чотири п'ятнадцятих також переписали. чотирнадцять сотих цей дріб ми можемо скоротити на два. Перепишемо п'ять цілих шістнадцять двадцять п'ятих. чотирнадцять ділимо на два буде сім, сто ділимо на два буде п'ятдесят. І переписали одна ціла чотири п'ятнадцятих. Розставимо порядок дій. Перша дія віднімання і друга також віднімання. Виконуємо першу дію. п'ять цілих шістнадцять двадцять п'ятих віднімемо дві цілих сім п'ятдесятих. п'ятдесят кратне двадцяти п'яти, тому найменший спільний знаменник буде п'ятдесят. Знайдемо додатковий множник. п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять буде два. Знаходимо чисельник. шістнадцять множимо на два буде тридцять два. Виконуємо віднімання. п'ять відняти два це буде три цілих тридцять дві п'ятдесятих, відняти сім п'ятдесятих, будемо мати двадцять п'ять п'ятдесятих. двадцять п'ять п'ятдесятих можемо скоротити на двадцять п'ять. двадцять п'ять діл на двадцять п'ять буде один, п'ятдесят діл на двадцять п'ять буде два. Отримали три цілих одна друга. Друга дія три цілих одна друга. Віднімемо одну цілу чотири п'ятнадцятих. Зведемо до спільного знаменника чотири і п'ятнадцять взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним для них буде тридцять, відповідно і найменшим спільним знаменником.
Знайдемо додаткові множники. тридцять ділимо на два, це буде п'ятнадцять, тридцять ділимо на п'ятнадцять буде два. Знаходимо нові чисельники. п'ятнадцять множимо на один буде п'ятнадцять, чотири множимо на два буде вісім. Виконуємо віднімання. три відняти один буде два, дві цілих. п'ятнадцять тридцятих відняти вісім тридцятих буде сім тридцятих. Отримали дві цілих сім тридцятих. Записуємо відповідь. Переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас сума сім цілих вісім п'ятнадцятих, дві цілих одна третя і одна ціла шість десятих. Запишемо одну цілу шість десятих у вигляді звичайного дробу. сім цілих вісім п'ятнадцятих та дві цілих одну третю перепишемо. Дріб шість десятих можемо скоротити на два. шість ділимо на два буде три, десять ділимо на два буде п'ять. Розставимо порядок дій. Перша дія додавання і друга дія додавання. Виконуємо першу дію. сім цілих вісім п'ятнадцятих додамо дві цілих одну третю. п'ятнадцять кратне до трьох, тому найменший спільний знаменник буде п'ятнадцять. Знайдемо додатковий множник. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять. Знаходимо новий чисельник. п'ять множимо на один буде п'ять. Виконуємо додавання. сім додати два буде дев'ять. вісім п'ятнадцятих додати п'ять п'ятнадцятих буде тринадцять п'ятнадцятих. Виконуємо другу дію. дев'ять цілих тринадцять п'ятнадцятих додамо одну цілу три п'ятих. п'ятнадцять кратне п'яти, тому п'ятнадцять – це найменший спільний знаменник. Знайдемо додатковий множник. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. І тепер три множимо на три, тут буде дев'ять. Виконуємо додавання. дев'ять додати один – це буде десять цілих, тринадцять п'ятнадцятих додати дев'ять п'ятнадцятих буде двадцять дві п'ятнадцятих. двадцять дві п'ятнадцятих дріб неправильний. Поділимо двадцять два на п'ятнадцять. Беремо по одному, це неповна частка, додаємо до десяти, маємо одинадцять. Знаходимо остачу. двадцять два відняти п'ятнадцять буде сім. Це новий чисельник, знаменник переписали. Отримали одинадцять цілих сім П'ятнадцятих. Записали відповідь. Ми перетворили десяткові дроби у звичайні та обчислили. Номер триста чотири виконано.